Всім привіт! Рвемо смородину, клієнт замовив. І зараз покажу, яку ми смородину рвемо. Це на продажу. Ось скільки ми вже нарвали. Це кущі наші. Тут у нас біла малина. Ось такі кущі. Ось така малина. Скільки нарвемо, не знаю. Поки що рвемо. Скільки буде, я вам покажу у відео. І за скільки я продав ось таку смородину. Тут ще в мене є півслоєчка. Слоєчок рву, потім у відро. Добре, нарвемо трошки, покажу. Чекаємо. Ось, друзі, нарвали ось таку кількість. І зараз несемо на продаж. Тут нема повних десять літрів. Все, що було. Добре, несу, потім зніму відео. Що до чого. Чекаємо. Всім привіт. Йдемо зараз відтягати ще раз той парашут. Вчора поставив. Вчора бачили, скільки було. Був самольок. І зараз будемо відтягати ще раз. Я з собою їм забирав, поставив назад. Глянемо, скільки зараз буде. Чи там взагалі щось буде. Писали в коментах, що я рибу назад не викидаю. Відео є в Ютубі, що я браконьєр. Давай сюди. Тут во, отут є патик. Вон є патик бери.
Ось такий ставок мій. Зараз будемо відтягати. О, по самому краю там, трохи далі.
Де воно?
Далі, вперед, вперед, туди, туди. Отам, і там далі. Далі, отам. Ще далі. На низ, отам, отам є.
Ага, походу злапати.
На, на саме дно.
Ага, не дістане. Кидаємо.
Так, шнурок знайшли вже. Зараз будемо відтягати. Посередині запахай шнурка того. О! Витягаємо. Зараз буде лящі. Мальок, давай на берег.
Йо.
О, вирвав.
Йо.
Ти вже вчепив на шнур, на потик. Витягай.
Що чай робив? Держать.
Шнур обірвали.
Ну що ти там так?
Бери ти шнурок в руки і тягни, витягай. Шнурок злапай.
Ну, вирван, дебіл.
Просто злапай в руки і витягай. Є що там? О, є мальок. І тут його багато є. Давай на берег. А що кидаєш, вже зломив?
Я був би. Чекай.
Угу.
Руками витягни. Ось такий другий улов.
Аж поздихала.
Ні, вона жива, як вона позахала, як вона в воді була.
Поздихала.
Ні.
Подивися. Я не рухаю.
Во, во хвостом рухає. Не, будеш? Собака не хоче такої риби їсти.
Викину то кутов там.
Так хто хватить три штуки? Викидаємо назад. Ось такі мальки. Риба ожила. Зараз піде на дно. А ми думали, що вона поздихала. Оживає потрошки. Лиши там чотири котику. Все, всю ми викинули, чотири котику лишаємо. Ти що викидаєш?
Вон він.
Ось так. Рибу викинули назад. Ось така рибалка вийшла. Ось такий каштан ще росте. Здоровий, великий. Там ще дерево є. Таке чотири штуки є вкупі. В другому відео покажу. Ось такий ставок. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, пишемо комент, буде ще одне відео. Всім до зустрічі!